Всім доброго дня, дорогі друзі, колеги, гості, Мадалона Андріївна, особисто і персонально. Ми дуже раді вас бачити в стінах Ужгородського національного університету, на історичному факультеті, в археологічному музеї імені професора Едуарда Адальбертовича Балагурі. Багато хто з вас вже встиг прочитати, подивитися, ознайомитися, що насправді археологічний музей має свою давню вже а, історію. Він був створений ще в березні дві тисячі четвертого року. На жаль, любимий нами всіма професор, декан колись, видатна людина, життєлюб, видатний археолог Едуард Адальбертович вже не дожив до того моменту. Але тривалий час музей, який був створений, він фактично залишався, як ви добре всі розумієте, в першу чергу, найперше через різні фінансові проблеми а, на папері. Все, що робили наші археологи, все, що робилося під керівництвом уже після цього В'ячеслава Григоровича Котигорошка, ось, його учнями, учнями Едуарда Адальбертовича, воно складалося, збиралося там внизу, як ви знаєте, той низ в тому корпусі має свою назву – бункер. Воно все збирало в бункері. Складувалося, але всі добре розуміли, вони в першу чергу добре розуміли, що складуючись там, воно буде ся нищити. Тому що, ну, все рівно, як його не оберігай, як його не, не клади, воно рано чи пізно десь дасть тріщину. І тому, звичайно, що ми е, ну, просто всі чекали і, очевидно, археологи найбільше, щоб було якесь приміщення, де би можна було розгорнути ту всю колекцію, яка просто є в затінку, яка ся збирає десятки років, але ми не маємо можливості її репрезентувати. У дві тисячі тринадцятому році така можливість виникла. І я хочу сказати, що дякуючи тоді ректорові, професорові Федорові Григоровичу Ващукові, ми таки його переконали, що нам потрібно приміщення саме для того, щоб не було зайвого абсолютно піару, без зайвого антуражу, а просто для того, щоб той труд, який робився не одним поколінням археологів, не одним поколінням наших студентів, які проходять щороку археологічну практику, він не проходив даремно, що він був десь матеріалізований. І тоді тут почалися ремонтні роботи. Багато з колег добре знає, в якому стані ми тоді заскочили оце приміщення. Ось і перший поверх, і майже другий поверх був весь у грибкові. Тоді почалися ремонтні роботи, тоді почалися, значить, пошук певного модус вівенді, що ми хочемо, як ми хочемо. Ось. Насправді ми дійсно так і хотіли.